Ця новина сьогодні вражає українців, приємно дивує американців, і абсолютно усі засоби масової інформації говорять про брата Джей Ді Венса, віце-президента США, який майже 3 роки воював у Збройних силах України у складі Вовків да Вінчі.
Foreign countries and then participate in said war. But once I was there,
Нейт Венс сьогодні дає перші інтерв'ю і вказує, що воював в Україні від початку повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Він добровольцем долучився до Збройних сил України і 2,5 роки воював у складі батальйону «Вовки да Вінчі». Двоюрідний брат Джей Ді Венса, 47-річний Нейт, який родом зі штату Техас, брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку і Покровськ. Зараз варто подякувати Нейту, поставити вашу вподобайку і залишити коментар в підтримку. Нейт пішов з українського війська лише на початку січня 25-го року, незадовго до інавгурації свого двоюрідного брата на посаді віце-президента. Коли Нейт почув, як його кузен сперечається з президентом України Володимиром Зеленським в овальному кабінеті Білого дому 28 лютого, він розлютився. Пряма мова. Джей Ді хороший, розумний хлопець. Коли він критикував допомогу Україні, я думав, що це тому, що він повинен догодити певному електорату, що це політична гра. Але те, що Джей Ді Венс і Дональд Трамп зробили із Зеленським, було засідкою з абсолютною недобросовісністю. Двоюрідний брат віце-президента критикує його позицію і зазначає, що зараз розчарований. Я був розчарований, коли Джей Ді виправдовував свою недовіру до Зеленського тими звітами, які він бачив. І я думаю, що задихнуся. Я міг би сказати йому правду, без удавання, без особистої зацікавленості. Він ніколи не намагався дізнатися більше, каже чоловік. Нейт розповідає, що кілька разів намагався зв'язатися зі своїм кузеном. Він навіть залишив повідомлення в офісі Венса, однак відповіді не отримав. 20 років тому Нейт Венс служив у морській піхоті, але після того до 22 року жив цивільним життям. Він будував кар'єру у нафтовій компанії, а соцмережі чоловіка показують його як людину з республіканськими переконаннями. Нейт і Джей Ді – двоюрідні брати, мати віце-президента США Беверлі, сестра батька Нейта Джеймса. В інтерв'ю журналістам Нейт заявив, що ним керувало бажання зрозуміти, що саме відбувається в Україні, оскільки він не довіряв повідомленням ЗМІ, а також прагнення стати частиною історії. Я хотів поїхати і подивитися з цікавості, і заради пригод також. Це нелегко визнати, але це правда, зізнався Венс журналістам Le Figaro. Звільнився Венс з української армії лише за кілька днів до того, як двоюрідного брата привели до присяги як віце-президента США. Залишатися мені ставало складно. Я не міг ризикувати бути схопленим.
And then for the Ukrainians, right, that, like I know, like Zelensky's constantly saying, I want security guarantees. Well, there's no guarantee better than the one you provide yourself.
Також брат Венса додав: Дональд Трамп і мій брат, очевидно, думають, що зможуть здобути перемогу над Владимиром Путіним. Вони помиляються, росіяни не збираються забувати про нашу підтримку України. Ми корисні ідіоти Володимира Путіна, вважає Нейт. А от нинішній командир Вовків да Вінчі Сергій Філімонов про Нейта сказав так: він чудовий боєць і холоднокровний. У своєму командному центрі поблизу Покровська, де його підрозділ утримує південний фланг міста, Філімонов намагається порахувати рази, коли він думав, що помре разом з Нейтом Венсом. 15 разів ми повинні були померти. 15 разів нам це сходило з рук, усміхається Філімонов. Сергій згадує траншею в Бахмутському районі, де двоє чоловіків у 23-му році опинилися на годинах під систематичним обстрілом російської артилерії. Того разу ми прощалися життям, згадує він. Сьогодні Нейт шукає видавця, щоб опублікувати свої воєнні мемуари. Сподіваюся, і надалі захищати Україну по-іншому. Їй це дуже потрібно, скромно каже Венс.
But I've also condemned the perpetuated war. That is the policy of the administration.
You also condemned Trump.
And I've talked to you guys now for about 5 minutes.
Yeah, what happened? You called Trump America's Hitler. What changed?
And what I
А от кузена Нейта, віце-президента США, переслідують українські мітингувальники. Про це стверджує сам Венс уже другий тиждень. Цього разу віце-президент США заявив про переслідування проукраїнськими активістами під час прогулянки з дитиною. Венс пише і показує відео. Сьогодні під час прогулянки з моєю трирічною дочкою група проукраїнських протестувальників ходила за нами і кричала, і моя донька ставала все більш тривожною і наляканою. Він додав, вирішив поговорити з протестувальниками, щоб вони залишили мого малюка в спокої, і майже всі вони погодилися. Венс відзначив, що це була здебільшого шаноблива розмова, але якщо ви ганяєтеся за трирічною дитиною в рамках політичного протесту, ви люди. Віце-президент не уточнив тему розмови з протестувальників, однак ми можемо почути, що він каже: «Я засуджую російське вторгнення РФ в Україну. Це сталося у 22-му році». Протестувальники заперечували неодноразово Венсу, казали, що російська агресія розпочалася ще у 2014-му, тільки послухайте.
Exactly, they certainly invaded Ukraine in 2020, 2022, but there needs to be a settlement.
And 2014, and Georgia and Chechnya. We are the aggressor every time.
Ma'am?
Казали, чому таке нешанобливе ставлення до українського президента, що буде далі і чому він хоче підтримувати зв'язки з Російською Федерацією.
Віце-президент сам не коментував тему розмови, але нагадаю, що передумовою сталася напружена бесіда в овальному кабінеті Білого дому, яка 28 лютого відбулася між президентом України Володимиром Зеленським, президентом Дональдом Трампом і Венсом. Одразу після цього українці та американці і інші іноземці виходили на вулиці, де неодноразово зустрічали віце-президента США. Ось так минулого тижня він збирався на гірськолижний курорт. Подивіться, як зустрічали його мітингарі.
J.D. Vance and his family following yesterday's fiasco there in the Oval Office with
Під час поїздки на гірськолижний курорт у штаті Вермонт Венса і його сім'ю зустрічали протестувальники з українською символікою. Після того, що він зробив вчора, він перетнув межу після вчорашньої зустрічі з Зеленським і вважає, що вся Америка повинна протестувати, пояснив один з мітингарів громадському радіо та телебаченню Вермонта. Довго покататися Венсу на лижах не вдалося. Там люди називали його путінською маріонеткою, лялькою Кремля і так далі. Ще багато нецензурних слів, які не буду казати. Венс був змушений залишити місце відпочинку і шукати інше місце.
JD, how does it feel being Putin's puppet?
Також щодо обрання його віце-президентом США у мережі гуляють, як то кажуть, відео, де він заявляє про свою нейтральну позицію до України або те, що нам не так важлива Україна.
Country. And I think it's ridiculous that we're focused on this border in Ukraine. I got to be honest with you, I don't really care what happens to Ukraine one way or another.
Більшість американців висловлюють свою солідарність з Україною, і вони шоковані, як Венс поводився на перемовинах з Зеленським. Він зазначав, що знає все, що відбувається в Україні, хоча жодного разу там не був. Президент України Володимир Зеленський запрошував його та Дональда Трампа хоча б один раз відвідати Україну і побачити все на власні очі, а не казати, що я бачив у сторіс в Інстаграмі.